Так зараз виглядають залишки пологового відділення Вільнянської лікарні. Минув місяць, як окупанти поцілили сюди ракетою і вбили немовля. І по сьогодні тут не приймають пологи.
Зараз всі вагітні після 22 тижнів тимчасово скеруються в місто Запоріжжя. До 22 тижнів ми надаємо допомогу. Хірургічні втручання з приводу гінекологічної патології на базі хірургічного відділення, так як ми працювали, так ми і працюємо. А народжувати, на жаль, їздять поки в Запоріжжя.
Роботу інших відділень повністю відновили. Нині стаціонарно надають усі медичні послуги. Пані Олександрі 65. Вже кілька днів вона перебуває тут на лікуванні.
Звернулася із болями в животі, у поясниці. Ну, все мені зробили гарно. Хожу.
Більше 40 тисяч населення Вільнянської і сусідніх громад отримують допомогу саме у цій лікарні. Поки обмежені послуги офтальмолога і об'єми лабораторних досліджень.
Але це дуже тимчасово. Я думаю, ми вирівняємося і будемо виходити на ту саму кількість обстежень лабораторних. Є деякі нюанси зараз у прийомі лікаря-офтальмолога. Там в зв'язку зі знищенням деяких видів обладнання, але це не критично, ми теж будемо виходити. Тобто іде процес закупівлі цього, до закупівлі обладнання.
Тож скоро планують налагодити повноцінну роботу пологового відділення, аби у Вільнянську знову народжувались діти. Громада розраховує на допомогу благодійників.
Нам допомагають, і я впевнена, що те обладнання, яке і кювези, і всі багатофункціональні апарати, які потрібні під час пологів, до пологів, після пологів, все це відновимо і будемо працювати.